Тарас Шевченко «І живим, і мертвим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все завмирає. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розлюддях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродовії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, на чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда й сила і воля.